Всім привіт! Давайте подивимося актуальні питання про війну Ізраїля та Гази. Дуже мало звідти інформації. У нас постійно пишуть, що ось ЦАХАЛ зайшов на територію Гази. Ну, мені в це мало віриться. І я так думаю, якщо щось буде, то Ізраїль буде подавати інформацію трохи пізніше. Тому давайте по картам подивимося, чи зайшли, зайшов ЦАХАЛ на територію Гази. Ні, вони поки що ще думають. Вони думають, але, але все ж таки в них бажання зайти прямо, прямо дуже велике. Але вони трошки це все пригальмували. Тому що ми знаємо, що зараз дуже сильно розганяється в світі кадри з Гази про те, як там гинуть цивільні люди. І це настраює проти Ізраїля. Це якраз, я думаю, був задум Хамаса. Давайте подивимося, чи послухали, чи послухали ЦАХАЛ, їхні керівники, у те, що говорив Арестович і ще наші деякі представники, чи послухали вони, щоб трошечки притормозити це все. Угу. Дивіться, в них карти дуже активні випадають. У них дуже активні карти випадають. І фінанси, їм постійно випадають фінанси. От я не можу зрозуміти, чи вони хочуть комусь дати фінанси. Чи може вони зараз якось домовляються за якусь допомогу. Угу. Ну, вони такі, щоб уже заходити, вже їхні керівники хочуть заходити, але їх поки що там немає. Чи змінили вони свій задум? Чи змінили вони свій задум? Ну, вони, бачите, всі воєнні карти, вони хочуть їх рвати і метати прям конкретно. І яке відношення до Ізраїлю в світі буде після того, як вони зайдуть в Газу? Бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. І ще подвійна карта. Тобто світ розподілиться на дві частини. На дві частини. Вони будуть вважати, що Ізраїль дуже сильний, але не всі це приймуть, далеко не всі це приймуть. Чи обхитрить Хамас, чи доб'ється Хамас оцієї своєї провокації того, що він хотів? Чи будуть от ті результати, на які він розраховував? Ага, бачите, буде повна розруха.
Ні, Хамас от повністю того, що він хотів, щоб весь світ був проти Ізраїля, він цього не доб'ється, не доб'ється. Ну, в кінці кінців, чи зайде все ж таки наземним шляхом Ізраїль в Газу найближчим часом, чи ще будуть вони стояти, попереджати про виїзд людей? А ну-ка. Ну, бачите, воєнні, все-таки вони зайдуть. Все-таки вони зайдуть. Вони чекають отакого підходящого випадку по колесу фортуни, і тоді все може прямо ж е- змінитись на сто вісімдесят градусів. Ну, вони, да, вони заходять, вони, вони і переможцями виходять, в принципі, отримують те, що їм потрібно. Зайдуть, зайдуть вони, але зараз все-таки вони людям дають шанс вийти. Хоча ця ситуація підвиш-, підвішена, тому що людей з Гази ніхто не хоче приймати. Всі їхні прибічники їх не приймають і закрили ці кордони. І тому, бачите, випадають карти вибору, що ця ситуація підвішена, і оця сутичка, перетягування канату, і дуже важко там людям однозначно, бо в них там, ну, немає виходу.